Мої вітання панству. Давайте подивимося, питання з Польщею розглянемо, чи є загроза для Польщі, тому що багато є новин про те, що вона там готується до війни, готується до вступу в війну, чи ну, якось така інформація. Давайте глянемо, чи є дійсно загроза для Польщі будь-яка зі сторони Росії чи зі сторони Білорусі. Да, загроза стоїть. Загроза стоїть, і це, знаєте, як загроза типу ударів, налякати. Налякати. І стоїть загроза з двох сторін. Я так розумію, що і зі сторони Росії, і зі сторони Білорусі загроза є. Чи готується Польща до вступу в війну? Чи готується Польща до війни? Давайте так. А якщо готується, то як? Чи готується Польща до війни? Чи є приготування? Приготування є. Приготування є. Але не на своїй території. Тут якась домовленість стоїть. Якась домовленість. Про що мова? Які ці приготування? Як вона готується? Щось збирає, щось накопичує, щось збирає, чогось так для, ну, це для захисту може бути, в плані людей може бути. Тут може бути по пентаклям і люди, і якісь, ну, і там устаткування якесь там, зброя, щось таке.
Для чого це? Захистити землю. Кордон. Це кордон для співдії на кордоні, на землі. Співдія на кордоні для захисту, для впливу на кордоні з Україною. Для співпраці. Тобто тут вона не сама, вона тут виступає як, типу, що з нами, з Україною, наскільки я розумію, для захисту земель. Щоб вдвох стояти на кордоні, розумієте? Добре, тоді таке ще питання, а чи є загроза, ну, влучань якісь, да? Чи щось таке? Чи є така загроза влучань на територію Польщі зі сторони Росії або Білорусі? Чи є загроза знову цих обстрілів? Ой, загроза є, друзі, загроза є, але по Верховному вони готуються. Вони готуються. По колісниці вони, як знаєте, на кордон підтягують техніку вогневу для відбиття. Просто виходить король кубків, це як ну, Україна, Зеленський, король кубків. І таке, знаєте, іде, що це буде як допомога, що якщо не впорається українська сторона, то доведеться по колесу фортуни, доведеться підключитися Польщі. Я так розумію, що вони будуть якесь ПВО свої виставляють, якесь ПВО виставляють на кордоні. І якщо буде якась ситуація, що знову буде щось летіти в сторону Польщі, вони будуть відбиватися, будуть захищати своє населення і будуть відбивати. Ось така інформація. А щось буде летіти? Чи будуть вони застосовувати своє ПВО?
Ну, те, що вони там знаходяться, це вже як попередження. На зараз я такого не бачу, щоб, ну, таке було, да? Вже там, ну, якесь, ця інформація, яка є, вона трошки, ну, стримає русню, я так розумію, в плані запуску ракет. Ой, давайте глянемо до кінця року, чи є, так, да? Чи є загроза до кінця року якихось там ракет, пусків і, ну, для Польщі. Чи є загроза до кінця року? Не бачу. Вони в процесі збори. Якщо загроза і буде, то в них стоїть відбиття. Вони туди все зносять, вони збирають. Може така бути ситуація. Ситуація може бути, що їм доведеться це застосувати. Але вони зараз в процесі збору. Чи доведеться їм це застосувати до кінця року? Да, можливо, і доведеться, друзі. Я що і, ну, докидаю карти, що йдуть якісь, доведеться, можливо, відбиватися. Ну, ось, будь ласка. Ну, так, це для захисту своїх територій, да? Ну, таке, звісно. Що вам сказати? Будемо чекати, молитися за Польщу. Дай Боже, щоб пронесло, скажімо так. Добре, друзі, дякую вам за розклад. Ось за розклад кажу, за перегляд розкладу. <laughs> Дякую за підписки, за добрі коментарі, за вподобайки. Будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.